Голосування. Для мене цього буде достатньо. По питанню, чи згідні ви з тим, щоб отут от були мафи? Ні. Ні. Хто не згідний, прошу підняти руку.
Всі одноголосно.
Все. А хто згідний?
Нема кого.
Є такі, що, є такі, що згідні. Нема.
А тепер підніміть, Олексій Васильович, будь ласка, питання насчет забудови.
Значить, ми з вами. Зараз, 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 зараз. Ми з вами визначились. Для мене думка громади, думка мешканців стоїть на першому місці. Мені більше нічого не треба. Раз ви не хочете того, ми припиняємо будівництво, починаючи з сьогоднішнього дня. Нікого тут не буде. Ніяких бетонів, нічого.
Рано хлопати. Рано хлопати. Рано хлопати, не хлопайте ще.
На рахунок городу.
Ще заскоро хлопати.
А тепер, а тепер на рахунок городів.
Ще заскоро хлопати.
Тихо, на рахунок городу, тихо.
А тепер на рахунок городів.
Тихо!
То є землі міського фонду. Майте на увазі, вони не можуть пустувати. Не можуть пустувати.
дев'яносто процентів працюють людей.
У мене лежить зараз в міській раді три з половиною тисячі заяв мешканців з проханням дозволити індивідуальне будівництво.
А де скільки народу є будівництво?
Вот, з проханням дозволити індивідуальне будівництво. І, безумовно, я б мушу реагувати на це. Я не можу залишатися байдужим, якщо є в мене купа отаких звернень і заяв від громадян. Я виношу це питання на розгляд сесії, і сесія приймає рішення про виділення цих земельних ділянок. Мене абсолютно не цікавить, хто її отримав, як він її отримав, скільки її він отримав. Мене цікавить лише одне питання – дати можливість дрогобичанам, е, хто має таку можливість, збудувати свою хату.
Хто має? Та бідний немає, пенсіонер
Олексій Васильович, а
Все.
немає.
от земля пуста. Галя, почекай.
Збудувати свою хату. І тому ота земля, яка належить Держміськфонду, міському фонду, вона і розподіляється.
Олексій Васильович, а от є пуста земля, починаючи від заправки по присад і до самого тандему. Там ніхто не наділяє. Наливай. На наливай.
Отже, в цьому випадку
А на Лисій горі.
Там наділіть, а тут нам ще лишіть.
ми... Ні, ні, чекайте, шановні, в цьому випадку, яке потрібно прийняти рішення? Треба подбати за збереження ваших інтересів Але треба подбати і за збереження інтересів тих, хто хоче будувати хату собі.
Ми розуміємо, але Олексій Васильович, там є пусті землі, там нема городів.
Розумієте? Тому, тому ми врахуємо те, що ви хочете мати городи,
Там можна йти і...
Та ми, ми з того живемо.
наріжемо, наріжемо вам.
Ми з того живемо.
Ні, але як ми вже посадили, посадили, зорали, заплатили за
Ми вже посадили.
Ми би хотіли приватизувати.
оранку, то дайте нам зібрати то.
До осені дайте нам ще.
Ну то почекаємо до осені.
А осінню знову Чекайте, чекайте, але є така постанова, що кожна сім'я повинна мати чотири арі, чи там п'ять, я вже не пам'ятаю точно.
Осінь, осінь буде через два-три місяці. Ні, десять.
Десять. Чи десять.
Десять.
Ну, дайте нам, ми двадцять п'ять років на тому.
А, а, приват...
Напишіть заяву.
Ми написали.
а приватизувати можна?
Я не бачу, я не знаю вашого.
А приватизувати можна ті куски? Я отут маю за дорогою.
Кого? Кого?
Ну, землю отут. Як я маю город.
Можна?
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 Ну, ми написали приватизувати.
Ні, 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 ні. Якщо маєте город, ні.
Ні, ну тут є.
А якщо ви маєте під індивідуальну забудову, то автоматично ви стаєте власником тої землі.
А, ну, то, то можна написати під індивідуальну забудову.
Пишіть, будь ласка.
Так?
Ні, ні, тут городи будуть для людей, а не для...
Да.
До осені ще можна.
Я перепрошую, а насадження, які зруйнували, куди вони дінуться? Треба від...
Дерева.
Дерева, що то було?
Насадження, яке зруйнували.
Треба назад засадити.
Дерева ми насадимо гарні, культурні, які, які дійсно будуть прикрашати ваш мікрорайон.
Гарні.
Верба, верба ніколи ще не прикрашала.
Олексій Васильович.
А нормальні дерева ми посадимо.
Олексій Васильович, можна запитання? А скажіть, будь ласка, от громада перед вами стоїть, чи до двадцять третього, коли сесія у нас в травні, двадцять третього травня, чи тут буде продовжуватися будівництво, чи воно буде заторможене на момент, от поки ми не вирішимо на сесії?
З завтрашнього дня ніякого будівництва не буде.
Не буде.
Я вже про це сказав.
Добре, дякую.
Що той фундамент останеться, так як пам'ятник чи ні?
Так.